Друзі, всім привіт! Андрій, хвойні декоративні рослини. Колись свій час мене дуже зацікавила, ось зацікавив стиль бонсай. Скажу вам, що я далекий ще від нього, від самого формування рослинок. Ну, але люблю я, мені дуже подобається, як вони там ось тих таких великих рослинок роблять, типу маленькі, делікатні такі, вони ростуть, ростуть такі в горшечках, в плошках. І я, коротше, колись тим зайнявся, як колись, два роки тому. І почав робити зимою, не було так сильно роботи, почав займатися ось формуванням з деяких рослинок, ялівців, ялинок, бонсайчики. Покажу вам зараз один з них. Ось такий так виглядає. Це мої такі перші роботи. Біля нього ще треба, певно, з пару годин посидіти, або а то й півдня, а то й день, щоб довести його до пуття. Він в мене формований був, був скручений раз дротом, ось тим таким мідним. Зараз деякий ще дріт є, багато чого я познімав, але потрібно ще підкоригувати. Ну, треба посидіти. Хто знає, як гарненько, щоб підробити, щоб все, ну, подивитися, посидіти, гарно попідрізати, треба ще час бавити. Ось це моя така перша робота. Це ялівець Бонс. Е, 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 бо, це, як зараз нагадаю собі, Blue and Gold. Blue and Gold, тобто і голубий, і жовтий. Е, ось така робота. Росте він в такій плошці. А плошка — це звичайна тарілка глиняна, бо такі оригінальні плошечки, вони коштують дуже дорого. Так виглядає. У мене є багато варіантів, але він, я зразу кажу, він не продається. Він строго для душі, для, для того, аби ним насолоджуватися. Ось, колись я його пересаджу вже в таку гарну спеціальну плошку. Хоча мені в тій непогано дивиться, подобається. Ось. Так що якось так. І запам'ятайте, якщо мене деколи заблокують в Тіктоці, бо я трошки, може, не стриманий в коментарях і взагалі, то, то, то пам'ятайте, аватарка, аватарку з бонсайчиком в мене завжди вона буде. Чи своїм, чи з якимсь з картинки я буду ставити завжди. І буду писати хвойні декоративні рослини, бо ви знали, що це я, і буду себе показувати. Так що, якби часом десь заблокували, бо то зараз такий час, то переписуйтеся, я буду в Тіктоці далі, переписуйтесь на мою іншу сторіночку і слідкуйте. Бо я не тільки бонсаї ось такі стрижу, я ще займаюся Ось такою красою. Такими рослиночками, бачите? Ось це мої саджанці. Ну, не всі. Багато чого ми вже самі щепимо і буде багато свого матеріалу. Не привозного, тобто буде дешевше набагато.